Проведи ранок з нами. Свій день ми розпочинаємо о сьомій годині.
Ні.
Останнім часом привчили себе прокидатися раніше, бо ще нещодавно ми прокидалися о восьмій або навіть о дев'ятій.
Ше.
В першу чергу перевіряємо, яка там сьогодні погода. На вулиці дуже гарно. І переходимо до догляду.
І.
Також робимо масаж обличчя і патчі.
Тим.
Тепер час для тіла, тридцять хвилин тренування, щоб зарядитися енергією і почувати себе краще. Улюблена частина нашого ранку – це сніданок. Сьогодні для нас я вирішила приготувати сирники по дуже цікавому рецепту, а саме з маком.
К.
Обов'язково спробуйте, це дуже смачно, навіть смачніше, ніж з родзинками. Подивіться, які вони гарні вийшли, прям золоті. Прикрашаємо сметаною та карамеллю.
Лю.
Взагалі снідати це обов'язково, щоб зарядитися енергією на цілий день. Зробили каву, наливаємо в термос. До речі, у нас такі гарні термоси Starbucks.
С.
Були часи, ми побували в Старбаксі. І вирушаємо на годинку на прогулянку, щоб набрати кроки і подихати свіжим повітрям.
Щоб.
Ой, на вулиці замело, ще й ожеледиця, вообще клас.
А
Ну нічого, гаряча кава рятує. По дорозі зайшли в торгівельний центр і трохи закупилися.
По.
Ось такий наш продуктивний і веселий ранок.